Всім привіт, з вами я Bonko, напевно, що трошки неочікувано мене зараз бачить на каналі, коли буквально 2 дні тому викладав відео про те, що я йду з каналу, йду з Brawl Stars, але зараз, в принципі, як сталося, хто уважно слухав, той пам'ятає, то, що я казав, що буду час від часу, рідко через те, що я не можу виконати цю справу, я буду викладати якісь відео. Ну і зараз якраз таки настав той час, я ще поки що не повністю вертаюся, я вже більш-менш трошки відпочив, тому що останнє адекватне відео, яке я знімав, там де я апнувши 100 тисяч трофеїв, це було приблизно 2 тижні тому. Ну і от зараз нарешті буде ще якийсь формат, якийсь розважальний, щось цікаве. Ну, коротше, сьогодні буду відкривати PRO PASS. У мене тут є 100 нагородок, ну, у мене тут зараз назбирано 100, але ми ще не повністю його пройшли, то ми зараз фастом також зіграємо одну каточку, якраз заодно апнем міфік, відкриємо заодно хаос дропчик. Тут у нас також ангельські дропи, коротше, зараз зробимо такий чуть більш розважальний, якийсь трошки розбавочне відео на моєму каналі. Ну і будемо це все ми зараз фастом повідкриваємо. Також, що я не зняв на відео, це те, що я пройшов вже Brawl Pass, я забрав собі там титул, я вроді би цього ще ніде, ну, відео нічого не показував. Я собі забрав титул, я собі позабрав, коротше, всякі ці штуки, тут також наше щось цікаве є, давайте зараз заберемо ще 100 очків сили. Ну і в принципі затягувати не буду, йдемо зразу ж таки в ранкет, зараз фастом зіграємо одну каточку. Я не думаю, що я буду показувати full всю гру, через те, що, ну та, тут тільки одна гра, але все одно час це забере, відкриття пропасу приблизно займає 15-20 хвилин, тому, коротше, зараз ми фастом зіграємо каточку, і я вже тоді, в принципі, до вас повернусь. Так, ну коротше, в принципі, трошки странно мене тут вибрався пік, я вибрав сюди базу, не знаю для чого на цю карту в захваті. Ну, в принципі, я думаю, що все одно добре, що ми виграли. 10 ело мені не хватило, я вас зрозумів. Ну, в принципі, ладно, тоді прийдеться зараз мені ще фастом зіграти одну каточку. Ну, ладно, нічого страшного, коротше, я тут зараз зрозумів, то що тут всього-навсього 23 бравлера в грі. Це, звісно, дуже весело, дуже цікаво, як такими бравлерами грати. Ну, в принципі, ладно, нічого страшного, все одно ми зараз з ними апнемо. Ну, зараз я тоді йду, зараз давайте ми, зараз фастом відкриємо 6 ангельських дропів, я піду виграю ще одну додаткову каточку. Так, окей, раз відкрив стардропчик, нічого цікавого, другий. Так, ну в мене надія, що тут випаде якийсь гіперзаряд, тому що вроді в мене є всі ангельські скини. Так, до речі, вот, довго крутиться, давай, будь ласка, гіпер. Гіпер, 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 гіпер і гіпер, гіпер. 500 блінгів, я вас зрозумів, окей, дякую, скоро буде ще відкриття, закуп на 100 тисяч блінгів, в принципі, класно, окей. Так, дивимося далі, нічого цікавого, і це вроді би вже був останній наш ангельський стардропчик, і в нас тут, все, да, це було все. Це було все, тому я тоді пішов, зараз фастом зіграю ще одну каточку, мені не хватило якихось 10 ело, це просто якесь іздівательство, ну, в принципі, ладно, окей, я пішов зіграю.
Найс, окей, затащив я, в принципі, ще одну каточку. Якщо я не забуду, я, в принципі, вставлю, як рандоми могли спокійно зайти в ворота, але в них це не вийшло. Ну, два рази, коротше, спокійно зайшов в ворота, апнули ми міфічну лігу, дуже було важко, дуже було тяжко, я прям сильно напрягався. Ну, окей, апнули, мені дали 101 ело зараз, і, в принципі, що? В принципі, все, йдемо, тоді переходимо до відкриття нашого пропасіка. Тільки перше я б хотів зробити отак от скрінчик в кінці, тому що я зазвичай якраз таки цей скрінчик юзаю для прев'юшечки. Мені треба зараз так, сорян, якщо зараз буде щось трошки погано зі звуком, мені треба просто так от акуратненько зробити скрінчик. Надіюсь, що я його заскрінив адекватно, вроді більш-менш все вийшло адекватно, тому тоді переходимо до відкриття нашого brawl пасу. Всі 100 нагород, навіть 101 нагорода, тому що у нас тут на початку йде халявний скінчик на Леона, який не враховується в ці 100 нагород. Ну давайте ми якраз таки зараз, в принципі, з нього почнемо і якраз таки його зараз відкриваємо. До речі, я зараз, знаєте, що хочу подивитися, скільки в нас зараз є блінгів? Так, окей, це зрозуміло. Ну, до речі, я міг ще зараз навіть не відкривати, ну, не апати зараз ранговий бій, через те, що ранговий стардроп випадають оці так спішки, які прокачують. Ну, в принципі, ладно, нічого страшного. Зато пару качок зіграв, чуть розімнувся. У мене зараз 59 231 блінг. Я думаю, що до кінця відкриття в мене буде, ну, 60 тисяч, я думаю, ми доб'ємо. 60 тисяч, я надію, що ми доб'ємо, але ми погнали, коротше, відкривати, і зразу ми починаємо з гіперзарядного стардропа. До речі, я не знаю, мені зараз може випасти гіперзаряд не тільки на тих бравлерів, які іменно зараз є в грі 23 бравлера, тому що я знаю, що ми там на Мелоді нема, на Ворна, і вроді би все, з цих, ну, в мене тільки два гіперзаряди, на двох бравлерів немає гіперзаряду з цих, що зараз є в бравлі. Чи він може випасти на тих, кого зараз нема? Ну, коротше, зараз давайте ми провіримо, відкриваємо і випадає гіперзаряд на міну. Окей, міни ж зараз вроді би нема в грі, зараз давайте фастом чекнемо. Ну, 5 тисяч монети зекономив, це мені вже прям дуже подобається. Ну да, міни зараз в грі нема, тому може таки випасти гіпер, це прям дуже-дуже класно. А що тут навіть ніде капець, реально тут ніде нічого не пише, нічого не показує, ну ладно. Окей, тоді йдемо відкривати далі. Ранговий стардропчик. Я думаю, будемо відкривати по порядку, тому що, в принципі, не прям така сильно велика різноманітність нагород, тому можна йти по порядку все отак от відкривати бігом. Так, рідкісний стардропчик, нічого цікавого. Ранговий стардропчик, а ну, 100 блінгів. Окей, ми вже чуть блінгів золотали. До речі, хочу похвалитися, що мені нарешті сьогодні дали джекпот, і то причому цей джекпот, ці 300 очків сили, це був за платну версію, типу Brawl Pass. Мені перша нагорода було 10 очків сили, а друга вже, за те, що в мене є Brawl Pass, мені дали 300 очків сили. Тому, коротше, нарешті мені дали цей джекпот. Не знаю, на що ця інформація, ну просто хочу сказати, до речі, легендарний стардроп я випадково проклікав, я щось подумав, що це простий, ну випадає 1000 кредитів, мені зараз піде в славу. Можливо, ми навіть зараз тисяч 10 кредитів наб'ємо в цю славу, тільки мені б краще, щоб випадали гіперзаряди, ніж ці кредити. Так, окей. Зразу скінчик, да ну, я не вірю, з рангового стардропу мені випав скін з рангової колекції на Ларі Лорі. Я їх, коли я, типу, я вже собі спланував приблизно скини, які я хочу купляти за 100 тисяч блінгів, коли буду тратити. Я планував, що я куплю всі скини з колекції рангового бою, а тут я зараз якраз таки собі зекономив 5 тисяч блінгів через те, що зараз давайте я вам просто покажу свою колекцію рангового бою, якщо в мене вийде її показати, тому що скини на тих бравлерів, яких зараз нема в грі. Ну зараз давайте чекнемо. От, бачите, у мене, в принципі, тут вся колекція 108 109, ну це зараз просто у мене нема скіна Осабо. Можливо, ми навіть зараз його і виб'ємо, я буду тоді дуже радий, тому що в мене зібереться вся колекція ранку. У мене тут є просто все, крім одної єдиної іконки.
Ну, отако, бачите, тут є отакий сіріще, там я не зміг тоді апнути в перший сезон силової ліги, я не зміг апнути золото 1, да, я тоді був ніщим, нічого не зміг апнути, і через це в мене, коротше, все є з рангу, окрім оцієї однієї іконки. Ну, скінчик на Бо, в принципі, можна купити в будь-який момент, тому можна казати, що він в мене вже також є. А так, окей, давайте відкривати далі, почнемо простий стардропчик, рановий стардропчик, зараз буде знову легендарний, до речі, капець. От, до речі, якраз таки про пас XP випадають, про що я якраз таки і говорив, ми могли якраз таки зараз прокачати собі цей левел, і я б не грав ці лишні дві каточки. Ладно, окей, а, це рандомний стардропчик, ну давайте ми відкриємо епічний, може щось класне випаде. Пінчик на Олі, окей, непогано. Забираємо тепер прокачку до скінчика на Леона. Ось такий от у нас, в принципі, йде косметика. Окей, ми це зараз забираємо. І тепер відкриваємо знову наш рандомний простий, знову випадає епічний, знову пінчик. Ні, 200 монеток, окей, 200 монеток, тепер ранговий. Якщо мені зараз випадає Бо, я буду в шоці. Я просто буду реально в шоці, але мені випадає 100 блінгів. Ну, в принципі, ладно, нічого страшного. Скоріше, що зранку, в принципі, цих стардропів мені буде падати тільки 100 блінгів, по 100 блінгів, ну, можливо, пощастить і випаде більше, бо в мене ж всі скини є, ну або хіба в мене може якоїсь косметики немає, я про якусь косметику забув. Ну, якщо в мене якоїсь немає, то напишіть в коментарях, чого саме в мене там нема. Навіть з міфіка дропи мені дали 100 блінгів, я в шоці, я просто з вас в шоці. Ну, давайте зараз ще 100 блінгів залутаємо, окей, кайф. Ще один рандомний стардропчик, цього разу знову епічний, капець. Всі рандомні стардропи в нас епічні. Знову зараз 100 блінгів ми забираємо, да, в принципі, як неочікувано, дуже дякую. Отака от прикольна іконочка також там залітає, ми вже відкрили 20 левелів. Зараз от відкриваємо цей легендарний стардропчик, і це вже буде 20 левелів з 100. Окей, відкриваємо, давай 1000 кредитів мені ще раз хай насипать. Ні, до речі, скінчик на кольта, банановий кольт за 149 гемів, в принципі, непогано. Окей, на халяву може бути, забираємо такий от скінчик і йдемо відкривати далі. Ще 5 гемчиків, до речі, скільки в мене вже гемів? Так, в мене 800 гемів сьогодні буде на аккаунті, нічого собі, це рекорд, у мене ж такої кількості гемів не було. Ну я постараюся, ну, втримуватися і нічого не купляти за ці геми, щоб добити 1000 гемів на аккаунті, у мене такого ще прям реально ні разу не було. І хочеться б до цієї цілі дойти, до такого балансу гемів. А так, відкриваємо наступний наш рановий стардропчик, у нас 100 блінгів, як завжди. Міфік, давай, будь ласка, хоча б якийсь гаджет, посівочку. Ну, 200 очки сили, ладно, окей. Очки сили, монети, це також, в принципі, нормально. Окей, це мені підійде. 100 блінгів ми знову ж таки забрали. Знову епічний стардроп, мені реально так щастить на епік дропи, я прям в шоці. Окей, ще один ранговий, давай, хоча б 250 і... Та ні, знов 100. Знов 100, можливо, забрали, тепер випадають з ранових стардропів тільки 100 блінгів, немає інших, типу, версій, типу, там 250, ще скількись там. Хоча б могли б давати і 1000, навіть не знаю, чому розраби такі жлоби. Ладно, так, у нас тепер анімація тик додалася, я не розумію, чому тут показуються тички Дінамайка, хоча Дінамайк був в минулій версії пропасу, ну, в принципі, ладно, окей. Так, погнали далі, так, зразу з першого кліка Epic Drop і знов це епічний, знову епічний стардроп і знову подать на монети або очки сили. Знову зараз 100 блінгів ми забрали, окей. Зараз за 33 левел. О, цього разу вже рідкісний стардропчик, окей. 5 гемчиків ще забираємо, у нас тут зараз буде легендарний, тільки давайте ми його зараз пропустимо, відкриємо, заберемо 100 блінгів, відкриємо ще один рандомний і тепер відкриємо наш 100% легендарний стардропчик, з якого зараз давайте прогадати. Ну, надію, що мені випаде гіперзаряд, але скоріше, що це буде скінчик за 149 гемів. Ну, головне не кредити, мені кредит не треба. І так, це скін на 149 гемів. До речі, я хотів цей скін також купляти за 5000 блінгів, але я його лутаю на халяву, скінчик на Мейсі з Brawl Pass колекції. Окей, в принципі, непогано. Ще є куча пінчиків, ікону, коротше, все на халяву зараз залутав. Дуже файно, дуже класно. Мені поки що подобається це відкриття. Напевно, що це найвезучий мій пропас, який я відкривав з усіх трьох.
Знову, до речі, легендарний стардропчик. Давайте зараз. Он зараз мені вже точно випаде 1000 кредитів, можна навіть не тягнути час. Хоча ні, гіперзаряд на Брока, да ну мені щастить. Мені, щоб ви розуміли, мені до початку цього відео мені не вистачало приблизно 18 гіперзарядів, тепер ми вибили вже 2. Тобто ще 16 гіперів, і в мене буде full аккаунт в гіперах. Я прям дуже сильно цьому буду радий. Але в цьому відео ми точно таке не зможемо зробити, тому що легендарних стардропів залишилось буквально 3-4 штучки тут. Ну, але можливо ми їх виб'ємо просто з рандомних стардропів. Оце от які в нас тут є. Ну або з міфіка нам зараз випаде якась ще гаджет, посівочка. Ну окей, ладно, 200 очків сили, як я казав, в принципі, також непогано. Рановий стардропчик 100 блінгів. Рандомний у нас тут випадає на рідкісний 10 очків. Ой, 10 очків сили. Скільки там? 250 вроді випадає з цього стардропчика. Так, окей, 100 блінгів, ще один за 40 левел відкриваємо на рандомний. І у нас тут, 50 очків сил у нас тут випадає. І ще один зразу легендарний стардропчик. Давайте ми відкриємо. Ну цього разу вже точно 1000 кредитів. Це прям 100% 1000 кредитів. Ні, це... Я реально в шоці, щоб ви розуміли, цей скін я також хотів купляти за 5000 блінгів, коли я мав цей, ну, типу, коли я мав тратити ті 100 тисяч блінгів. Ну, я в шоці, вже три скіна, які я хотів, мені вже випало. Ну, окей, кольта я не сильно хотів, і в мене було просто в планах його купити, тому що в мене там би були ще лишні блінги. Ну, але ладно, окей, три скінчика, в принципі, прикольні, мені зразу ж таки випадають, я дуже цьому радий. Але в мене є покрутіший хеллоуінський скінчик на гро, він мені більше подобається, але з цим я також буду час від часу ганяти. До речі, я отак отже заговорився, що ми відкрили вже половину цього пропасу, і відео, до речі, досить таки швидко, в принципі, йде. За рахунком того, що я ще поки що не пришвидшив нічого, то відео вже йде майже 15 хвилин. І мене це прям дуже сильно радує, що ми йдемо в швидкому темпі. З міфік дро... Ой, та, це ж міфічний стардроп, мені випало 1000 кредитів з міфіка, я прям в шоці з цього. І скільки в мене вже? 6 тисяч, да? Да, це вже 6 тисяч кредитів в мене на метеоритній славі 2, вже скоро получу цей пінчик дуже крутий. І вже там далі вже буде токсична слава. Дуже, в принципі, буду на неї надіюсь, що мені буде на неї випадати кредити, але, в принципі, мені важливіше, щоб мені зараз випадали елементи прокачки персонажів, типу монети, очки сили, гіперзаряди і посівки, гаджети, коротше, тому подібне. Всяке отаке от. Мені зараз більше потрібно, ніж ця от слава, ну, але, в принципі, також ну, з часом знадобиться і слава. Для вигляду просто. Так, окей, ще один скінчик ми забрали, це вже четверта, вроді, прокачка, да? Зараз давайте, да, це вже четвертий апгрейд у нас є, у нас залишилось ще два апгрейди на Леона. Один буде в самому кінці, і один ми зараз вже десь на 80-му левелі приблизно, скоріше, що ми зустрінемо. Так, за 62 левел ми забираємо рановий стардропчик. Рандомний стардропчик у нас на рідкісний 200 даблерів. Ще один рановий стардропчик попадає 100 блінгів. Міфік, давайте, якщо мені зараз ще раз випадає 1000 кредитів, то це, ну, це буде шок. Це буде шок. Це реально шок, я прям в шоці з цієї везучості, як мені 2000 кредитів випало з двох міфік дропів, це неможливо мені, ну хоча по ідеї ні, це по ідеї навіть баланс, навіть це не прям так сильний імбовий, через те, що з міфік дроп по ідеї може випасти міфічний бравлер, а мені випало просто 1000 кредитів. Хоча я цьому також, в принципі, радий, непогано, досить таки імбово, замість 200 монет чи 100 очків сили, це досить-досить таки сильно. До речі, чуть не забув, хочу ще також хвилиночку уваги приділити тому, щоб прорекламувати свій телеграм-канал, заходіть по ньому, я там, заходіть по QR-коду, зараз, який зараз бачите в себе на екрані, або по ссылці під це відео, тому що там є дуже багато різних новин я викладаю, також там є чат, в принципі, в якому я також спілкуюсь, тому обов'язково туди заходіть. Ну і також секундочку хочу подякувати спонсорам, які в мене на каналі, їх можете бачити в себе на екрані. Дуже велике вам дякую. Ну ми, в принципі, продовжимо. За 66 левел ми відкриваємо ранговий стардропчик.
У нас випадає 100 блінгів за 67 відкриваємо рандомний. Надрідкісний, у нас тут нічого цікавого. Окей, ранговий стардропчик ще один за 68. 250 XP, не знаю, для чого воно мені тут треба. До речі, давайте глянемо, скільки. А, у мене вже 61 500 блінгів є. Щоб ви розуміли, я думав, що в мене буде тільки 60к, але з того всього досить непогано ми йдемо. Так, в нас вже майже 70, зараз будемо відкривати ще один легендарний стардропчик. І мені дуже цікаво, мені випаде з цих от рандомних, мені випаде легендарний чи ні? Мені максимум тут поки що епік випадав з цих рандомних. До речі, знову мені випали кредити. Я просто в шоці. Так, зараз давайте ми фастом ще відкриємо ранговий. 100 блінгів, в принципі, що я очікую. І тепер відкриваємо легендарний за 70 левел, будь ласочка. Якщо випадає зараз ще один скін, який я планував купляти, я не знаю, я тоді був в шоці. Це буде реально тоді найвезучіше моє відкриття на моєму каналі. Ну, давайте дивитися, випадає мені, ну, 500 кредитів, окей. Також непогано, знов кредити ми злутали. Скільки я кредитів за це відео злутав? Десь тисячі 3 чи 4 навіть може бути. Ну це, звісно, класно, це можна майже ультралегендарного бравлера отримати. До речі, по ідеї, десь літо має вийти нова ультралегендарка, якщо, ну, мені чомусь так здається. Так, окей, міфічний стардроп ми зараз відкриваємо, 200 очків сили. Цього разу вже не 1000 кредитів, ну і ладно, бо вже щось занадто було бімбою, бо мені стільки кредитів зараз випадало. Так, окей, рідкісний стардропчик ми також відкриваємо, за 78 відкриваємо ранговий бігом, нічого не випадає. І от, як я казав, на 80-му левелі зараз ми отримаємо передостанній апгрейд на цього скінчика до Леона. Ну, цей от тигр Леона ми, в принципі, так. А як? А як це скіпнути? А, сюди наверх, окей. 5 гемчиків ми ще забираємо. До речі, 800 є. От якраз 800 гемів на аккаунті на балансі в мене є. Дуже класно, в принципі, поки що в мене найменше зараз, як я розумію, тут, ну, дуже мало в мене монет. Мені б зараз ще побільше монет вибивати треба. То що далі вже будуть виходити нові бравлери, нові бафи будуть виходити, це все треба купляти, щоб аккаунт був максимально прокачаний. А так, окей, рідкісний стардропчик, нічого цікавого. Ранговий стардропчик відкриваємо, у нас тут 100 блінгів. Міфік, давай, зараз ще раз 1000 кредитів, і тоді я просто йду геть звідси. Я просто звідси геть, ну окей, 150 кредитів цього разу. Ні, яка різниця? Міфік стардроп, який дає 1000 кредитів, який дає 150. Ну, в принципі, ладно, все одно дякую. Все одно дякую, все одно непогано так кредитів залутали. Можливо, навіть, я не знаю, який є шанс, що ми дійдемо до 10 тисяч кредитів в славі, ну, до 8 тисяч було б непогано, хоча б зараз вже дойти, раз така справа, раз там так багато кредитів випадає. Ну, вже, до речі, щось скінчики дуже давно не падали, треба ще й також скінчики би вибити. Хоча, в принципі, все, що я хотів, все, що я планував, мені все, в принципі, повипадало. До речі, ми вже майже підходимо до кінця відкриття цього пропасу. Це, вроді би, до речі, останній легендарний стардроп, ну або передостанній. Тому зараз давайте ми його відкриємо, і мені випаде гіперзаряд. Будь ласка, гіпер, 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 гіпер. Nice, гіпер, ще й на гром. Мені випав скін, і ще й в мене буде тепер гіпер на гром. Кайф. Тепер буде тоді мотивація купляти до нього ще гірси на цього бравлера. Забираємо, до речі, пінчик, один єдиний пінчик, який є в безплатному пропасі, також ми забрали. І в нас залишилось тут зовсім трішки нагород. От один легендарний, один міфічний і буквально 2-3 рангових. Лишилось нам зараз, давайте відкриємо 250 XP. Не знаю, на що вони мені, коли тут в самому кінці я точно не дойду до легендарного стардропа, тому що в минулому сезоні, коли я багато грав ранкед, я дійшов тільки до одного лег, ну може максимум до двох. А тут я навіть, напевно, що старатися не буду, ну в принципі, ладно, окей. XP падають та й падають, не потрібне сміття, ну і ладно, вже хай буде. Так, 5 кристаліків останні ми, а ні, не останні, оце от вже останні 5 кристаліків ми забираємо, з того всього в мене на балансі вже 812 гемів, це вже, в принципі, цей баланс, скоріше, що не поміняється найближчі днів 10-15, ну окей, ладно. Відкриваємо тепер міфік, 500 монеток він нам дарує, досить таки непогано, досить таки класно. І знов 100 блінгів, капець. Мені з раного стардропа за цей пропас випало тільки з кожного по 100 блінгів і один скінчик. Ну, в принципі, ладно, окей, також непогано, також може бути. Нема чого жалітися, тому що мені поки що все прям ідеально щастить, і випадає все, що я хочу. Давайте заберемо останній отакий от апгрейд для цього скіна Тигр Леон. До речі, тут же нормальний ефект показується, в цій от іконочці, тут де роботи вбивають, тут вже показується на Леона, а не як минулого разу було на Дінамайка. Ну окей, останній легендарний стардропчик, давайте ми, в принципі, відкриємо. І я зараз, давайте пробуємо вгадати. Зараз я дуже хочу, щоб мені випав гіпер, але, скоріше всього, зараз буде скінчик за 149 гемів. Давайте я зараз закриваю очі. Ні, я чую, це гіпер, да ну це ще один гіперзаряд. Да, цей гіперзаряд, звісно, дуже сильно порізали, буквально, ну як буквально, це вже, напевно, досить таки непогано часу минуло, але все одно, мені випав гіпер, і тепер я, звісно, я не можу подивитися, скільки мені гіперів залишилось, але у мене досить таки багато гіперів є, 11 тисяч очків сили, 22 тисячі монет, в принципі, на бафі мені, по ідеї, майже вже вистачає, досить таки непогано, 800 гемів є. Brawl Пасік, в принципі, я це зараз кредити ці забирати не буду, у мене тут тільки кредити залишились, це я вже залишу на нового бравлера, якщо не помиляюсь, Глоуберт його звати. До речі, що, стоп, у нас там ще в кінці ще якісь нагороди лишилося, чи що? У нас там ще в кінці, о, так у нас ще тут в кінці щось є, а, 100 монет, я вас зрозумів, окей. 100 монет ми також забираємо, і в принципі, я думаю, що на цьому все, на цьому відео вже можна буде завершувати. Тому, кому вам сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та жміть на дзвінок, щоб розказати мої нові круті відоси. В принципі, не розстроюйтеся, що відео зараз будуть в мене виходити дуже рідко, я думаю, я відпочину, я все обдумаю, і відео почнуть виходити частіше, можна навіть трошки новий формат я попробую. Ну це все ми будемо знати потім. В принципі, що, з вами був я, Bonko, всім пока-пока.